Справи, напевно, по відношенню представників якогось однієї політичної сили. Але ж немає порушених справ ні відносно представників, які представляють опозиційні сили, немає порушених справ відносно депутатів і представників, які представляють партію влади. Так скажіть, будь ласка, це погано чи це добре, що немає жодної порушеної кримінальної справи? Це погано, що ми не криміналізуємо ці процеси в демократичній державі. І чому, якщо так на то пішло, і яку роль у цьому відіграє міліція? Якщо ми не маємо права порушувати ці справи. Значить, лунали, пролунало також звинувачення про те, що є по області, ми говоримо за Чернівецьку область, є випадки, коли там займалися підкупом, підкупом виборців і так далі. Усі ці звернення належним чином зареєстровані у нас. Я говорю, ми провели і проводимо по них перевірки. Але разом з тим, як показують перевірки, починаємо розбиратися. Дайте, от ви дали нам звернення про те, що там в такому-то населеному пункті проведено підкуп. Починаємо розбиратися. Ну, напевно, це ж не вимишлені люди, да? Починаємо роз... працювати з людьми, треба з'ясувати обставини. Ніхто не підтверджує. Знаєте, чому така ситуація? А ситуація тому, що оті представники кандидатів у депутати, довірені особи, працівники штабу, вони мусять якимось чином відробляти оті гонорари, які вони отримали на цей період. Це перше. Наступне. Оту інформацію, яку вони подають у засоби масової інформації, подають офіційно до нас, не скеровуючи на окружні виборчі комісії, то інформація вона нічого не вартує. Тому вони не мають з чим іти в окружну виборчу комісію і не мають з чим іти до суду. Бо якби була конкретна інформація, конкретні факти, конкретні дані, то до нас би вона не підходила. Вони повинні знати про те, що їх закон зобов'язує звертатися до О В К. І тільки на підставі рішень О В К правоохоронні органи підключаються до перевірки і прийняття рішень, якщо там є склад злочину. Я їх розумію, цих, цих людей, які е, роблять такі заяви. Гроші ж треба відпрацьовувати. Тому я вношу таку пропозицію. Давайте так, якщо до засобів масової інформації надійшла інформ... надійшло повідомлення про те, що десь проводиться підкуп, десь скоєно злочин, давайте ми вас запрошуємо, хто має бажання, берете відеокамери, берете мікрофони, разом з створеною слідчо-оперативною групою ми виїжджаємо і гласно проводимо перевірки.
Нехай ті люди, прізвища яких використовуються у звинуваченнях в підкупі, нехай на камеру дадуть і підтвердять про те, що вони отримували гроші, їм пропонували, конкретно вкажуть на кого, що вони отримували і таке все інше. Давайте ми можемо провести паралельні. Ми проводимо, ми проводимо правоохоронну перевірку, ви проводите журналістське розслідування, а потім порівняємо ці дані, щоб воно було об'єктивно. Я запрошую всіх і закликаю, давайте проведемо такий експеримент. Давайте проведемо таку перевірку. Причому ми її не будемо ініціювати. Дайте нам інформацію і давайте будемо паралельно працювати або разом. Якщо підтримується, будь ласка, ми готові до співпраці. Далі.